Любі наші випускники, ви завершили важливий етап – шкільне життя. А ми, ваші вчителі, хочемо привітати вас з цим особливим днем. І вирішили зробити це по-особливому, приготувавши для вас святковий торт. Але не простий, а символічний. Інгредієнти в ньому – це все, що ми вкладали у вас протягом цих років. Знання, емоції, досвід і любов. Тож розпочнемо разом.
Я пам'ятаю вас ще зовсім маленькими, коли ви вперше з величезними портфелями переступили поріг цієї школи. Було так багато як, де, чому, а що далі? Я додаю до нашого торта борошно, основу, бо саме на початку закладаються головні якості: старанність, повага до вчителя, повага до себе. Ви дорослішали, ставали сильними, красивими, розумними. І сьогодні я з певністю можу сказати, ви найкращі.
А потім ви прийшли до середньої школи. Інші парти, інші виклики. Я мала щастя супроводжувати вас пліч-опліч у цей непростий, але захопливий період. Були і сльози, і сміх, і контрольні, і пісні на перерву. І все це стало частиною великої історії. Вашої. Я пропоную форму для нашого торта. Так само, як дружба, довіра, підтримка, щирі розмови, ваші старання тримали наш клас разом. А ще додаю дрібку терпіння, чашку довіри і повну ложку віри в кожного з вас. Remember, the world is yours.
Ось сода. Реагує і піднімає тісто. Як знання, коли є реакція, є результат. Додаю її, щоб ви завжди зростали, пробували, експериментували і не боялись помилок. Удачі вам у всіх життєвих експериментах!
Я, як вчитель фізики, додаю точність, логіку і трішки енергії. Бо в світі діють закони фізики, а в житті ще закони доброти, праці і наполегливості. Нехай завжди у вас буде баланс.
А я дрібку відкриттів і великий глобус мрій. Світ безмежний, як і ваші можливості. Нехай у вашому житті завжди буде правильний напрям, вірний компас і безліч дивовижних подорожей.
Сиплю сюди дрібку поезії, щіпку мелодійної мови і ложечку рідного слова, бо без рідного слова, як без цукру в торті. Нехай ваше мовлення буде таким же багатим, як Шевченкове слово.
А я додаю дрібку логіки і трішки алгоритмів, і обов'язково антивірус натхнення. Нехай у вашому житті завжди буде швидкісний інтернет і надійна система внутрішньої мотивації. Пам'ятайте, головне правильно вибрати шлях і не забувайте зберегтися.
Мені квіти та бджоли підказали, що треба меду додати, бо він цілющі властивості має. То хай ваше доросле життя буде неодмінно солодким. Смакуйте із задоволенням!
Я додаю до святкового торта працьовитість, креативність і терпіння. Бо створювати – це мистецтво. Нехай у ваших руках завжди народжується щось красиве, корисне і натхненне.
Цей торт, як і ви, особливий, яскравий, багатошаровий. Він з'явився з любові, мрій і натхнення. Ми щиро бажаємо вам щастя, впевненості, здійснення мрій і теплоти в серці. Не бійтеся помилок, кожна з них веде до зростання. Ми вами пишаємось.
Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе.
Але навіть якщо всі інгредієнти є – знання, наполегливість, дружба, мрія, терпіння – наш торт не вийшов би таким смачним і пишним без одного дуже важливого інгредієнта – це любов та підтримка батьків. Бо саме вони допомагали місити це тісто, підказували рецепт, тримали духовку відкритою у найважчі моменти. І без них цей торт точно би не вийшов.
Тож низький уклін вам, дорогі батьки. Дякуємо за вашу підтримку, віру, безсонні ночі, теплі слова та міцні обійми.
О, неважливе, о, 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 неважливе, о, о, о.